Друзі, всім привіт! Давайте ще раз розглянемо Volkswagen Golf, який є у мене в наявності. Це Volkswagen Golf 6, це 2011 рік. Це 1,4 TSI на 90 кВт. Автомобіль у нас повністю ніде не фарбований, звичайно. Виглядає він шикарно, дуже збережений стан. Тут 200 з копійками пробігу, просто вже не пам'ятаю скільки точну цифру. Пробіг, звичайно, оригінальний, є підтвердження. Тут навіть і мови нема. Цепочка замінена, масла фільтра замінені. Авто повністю обслужене, тільки брати і їздити. Це реально вигідна пропозиція по комплектації. Звичайно, 4 стеклопідйомника. Автомобіль має функцію автопарковки. Зараз продемонструю вам. По салончику автомобіль, як вже казав, 4 стеклопідйомника, є датчик світла, датчик дощу. Тут у нас клімат-контроль, підігріви, магнітола, великий бортовий, 230 на пробіга, великий бортовий комп'ютер. Ззаді в нас куча місця, великий багажник. В принципі, класне таке, економненьке авто. Мені воно дуже подобається. Зараз зробимо з вами тест-драйв, плюс попробуємо, як працює функція автопаркування. Взагалі, що розказати про ці шості гольфи? По-перше, в них дуже досі актуальний дизайн, як на мене. Прям дуже актуальний дизайн. Вони виглядають не як авто 10-го року, як авто там 16-го, 17-го року. Це особисто мені так. Плюс, взагалі, гарна машинка, гарні вони в їзді дуже, гарні по комплектаціям часто зустрічаються. І можна знайти в живому стані, як от саме мій екземпляр. Реально дуже живий стан. Давайте їдемо, проїдемося. У нас ніяких помилок не горить, звичайно. Авто, реально це авто брати їздити, тому що тут навіть ТО пройдене. Цепочка замінена буквально 500 км тому. Масла фільтра також в той самий момент замінені. Того ось таке авто, клімат-контроль, звичайно, заправлений та працює. Їде авто доволі класно. Давайте зараз, може, з вами спробуємо так от між двох моїх машин запаркуватися. Включаємо функцію автопаркування і їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Воно має знайти місце. А, воно тільки по правій стороні шукає. Ну добре, давайте зараз подивимося. Може, і по правій нам щось знайде. Ні, то зараз поставлю авто як треба. Да, не шукає. Добре, я зараз виставлю авто як потрібно. І тоді дозніму вам відео. Ззаді у нас, звичайно, парктроники. Ну, у нас взагалі передні, задні парктроники. І вони от пікають, все як має бути. Так, запаркувалися. Трошки у нас мало бензина. Це все виправляється. Ключа, до речі, два. Прийшло з ним. Хоп. Так.
Ну, такі давайте пройдемося по основним перевагам автомобіля. Звичайно, це нефарбований кузов плюс мотор TSI на 90 кВт. Гарні ресурсні економні мотори. Тут саме страшне, це щоб була замінена цепочка. Тут вже вам нічого міняти не треба, буде ближчих, скільки там цепочки ресурс, 100 тисяч кілометрів десь, да? 70-80, не пам'ятаю, який у них ресурс цепочки. До речі, є фаркоп. Ну, фаркоп ніхто ніколи нічого не возив. Він весь ціленький. Собі можна здати ще <laughs> пару гривень мати, нас так в Луцьку роблять. Того такий гольфік 6 є в наявності. Кого зацікавив, ціна на нього у нас 7900 доларів. Дуже гарна ціна за нефарбований, цілий, обслужений автомобіль. Це авто вам тільки купити і їздити. Ви не будете в нього нічого вкладати більш за все. Тут по підвісці взагалі також все супер. Ну і потім на продажу великий плюс, що він не крашений. Тому такий гольфік 6 є в наявності на самопарковці. Зараз ще давайте з вами провіримо, як працює автопаркування. Друзі, зараз на своєму автомайданчику в місті Луцьку я поставив ось так дві авто, щоб автомобіль цей спробував сам припаркуватись. Нажимаємо функцію автопарковки і їдемо вперед. Зараз він має замітити, що у нас тут між авто є місце. Їдемо, їдемо, слідкуємо за індикатором ось тут у нас. Їдемо, їдемо. Так, все, замітило місце, ще показує під'їхати вперед стрілочкою. І зараз все, індикатор змінився, показує R. Що ми нажимаємо? Включаємо задню передачу і я потрошечки відпускаю щеплення. Дивіться, руль починає крутитися сам. Дивимося самі, звісно, слідкуємо, щоб авто не заїхало нікуди. Так, все, воно акуратно, молодець. Ну, трошечки страшно мені, брехати не буду. Так, сама викручує. Хопа, сама викрутила. І показує тепер вперед дати. Даємо вперед. Все, припаркувались. Давайте тепер оцінимо її паркування. Так, до тої машинки далеко, до цієї також далеко. Запаркувалося класно. Ось так працює система автопаркування на гольфі. Допомагає ось так припаркуватися. До речі, що цей Сценік, що Гольф Плюс, ну цей Сценік вже ні, а що Mitsubishi є у наявності, як і Гольф, а цей Ford, друзі, банка знизу розігруємо серед своїх підписників. Один білетик коштує 200 гривень. Один білетик – це один шанс на виграш. Проводимо це все офіційно через Монобанк, і Монобанк навіть сам обирає переможця. Ми там не при чому. Ви закинули на банку, ми в банці зробили в Монобанку розіграш. Монобанк сам, до речі, дзвонить переможцю, і ми вам віддамо ось це авто, цей Ford Focus. Тому ссылка на банку знизу, хто хоче спробувати свою вдачу, Скидайте, реально шанс виграти авто за 200 гривень. Так ще і саме головне в цьому всьому, що всього 2000 людей участвує. І навіть хто там купляє по 5 білетків, це вже буде не 2000, а там 1000 з копійками буде всього участвувати в розіграші. Того шанс виграти авто великий, реально його віддам, все прозоро буду віддавати тут в себе на майданчику. Того, кого зацікавило, можете скидати гроші на білетик. Монобанка буде знизу. Там можете, якщо вам не зрозуміло щось, пишіть на цей номер, я вам все проконсультую, як закинути. Багато хто не розуміє, я допомагаю. Ну а по гольфіку, ось такий в нас гольф, реально класний стан, гарне авто, за нього не стидно. Приїжджайте, купуйте, побачите, вам сподобається. Він класно їде, класний стан і приємна ціна 7900 доларів за такий хетчбек, не крашений, як не як ВАГ Груп, ваги люблять, він ніде не гнилий абсолютно, він реально цікавий і класний. Все. Ще вам його покажу з вулиці, давайте бистренько. Так що звертайтесь.